Лікарі Дональда Трампа б'ють на сполох. У нього виявили тривожну хворобу. Президент США скаржиться на набряки в ногах, а на свіжих фото добре видно синці на руках. Медики провели термінове обстеження. Що саме виявили аналізи і в якому стані зараз Трамп, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Останнім часом з Дональдом Трампом коїться щось дивне. Користувачі соцмереж помітили, що він виглядає не так жваво, як раніше. На свіжих фото, які ширяться мережею, на його руках видніються синці. Сам Трамп теж раптом забив на сполох. Він помітив, що у нього набрякли ноги, і це змусило його негайно звернутися до лікарів. Медики провели президенту повне медичне обстеження. Зробили У З Д вен на ногах, судинні дослідження та аналізи крові. Перевірили все – від згортання крові до роботи внутрішніх органів. Також провели ехокардіограму, щоб подивитися, як працює серце. Після всіх обстежень лікарі поставили Дональду Трампу діагноз – хронічна венозна недостатність. Про це повідомило видання The Hill з посиланням на його особистого лікаря Шона Барбабелу. За словами медика, така проблема з венами трапляється досить часто, особливо в людей старше сімдесяти років.
Обстеження показало, що у сімдесятидев'ятирічного Трампа хронічна венозна недостатність. За даними Клівлендської клініки, цей стан виникає, коли вени ніг не можуть перекачувати кров назад до серця, що призводить до накопичення крові.
Водночас тромбів чи серйозних уражень артерій у Трампа не виявили. Барбабела також пояснив, що синці на руках президента з'явилися через легке подразнення м'яких тканин, через часті рукостискання та прийом аспірину. Цей препарат американський лідер приймає регулярно, як частину профілактики серцево-судинних хвороб, зазначив його лікар.
Це добре відомий і безпечний побічний ефект терапії аспірином. Трамп залишається у відмінному стані.
Що ще відомо про здоров'я Трампа? Він важить сто один кілограм і має зріст сто дев'яносто сантиметрів. Його серцебиття у стані спокою становить шістдесят два удари на хвилину, а кров'яний тиск сто двадцять вісім на сімдесят чотири. Трамп набрав тридцять з тридцяти балів на іспиті Монреальської когнітивної шкали, повідомив лікар президента США. Попередній медогляд Трамп проходив ще в квітні. Тоді його лікар сказав, що він має чудовий стан здоров'я.
Президент Трамп демонструє відмінне когнітивне і фізичне здоров'я і повністю придатний до виконання обов'язків головнокомандувача і глави держави.
Його активний спосіб життя продовжує робити значний внесок у його самопочуття.
Минулого літа Трампу зробили колоноскопію. Вона показала, що у президента США дивертикуліт – це запалення в товстій кишці, коли в її стінках з'являються невеликі мішечки. За словами лікаря Трампа, така проблема минає без явних симптомів, але іноді може викликати біль або навіть кровотечу. Також Трамп свого часу переніс операцію з видалення катаракти. Однак, коли саме це сталося, ні Трамп, ні його лікарі не розповідають. Я ж нагадаю, що Дональд Трамп – найстарша людина, яка коли-небудь складала присягу президента США. Водночас його попередник Джо Байден був найстаршим лідером, коли залишав посаду. Йому було вісімдесят два роки. А як ви думаєте, чи впливає вік та стан здоров'я на якість керування державою? Діліться своїми думками в коментарях. Отруїлися яйцями. Понад шістдесят людей загриміли до медзакладів. Хотіли смачно повечеряти в одному з найвідоміших ресторанів Львова, а опинилися на лікарняних ліжках. Що стало причиною масового отруєння, в якому закладі це сталося та як почуваються постраждалі? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Смачна вечеря закінчилася госпіталізацією. У Львові масово отруїлися кілька десятків відвідувачів ресторану китайської кухні, що відчинився недавно. За три дні до Львівської обласної інфекційної лікарні загриміли більше півсотні людей. Більшість пацієнтів у стані середньої тяжкості, але є й ті, кому дуже погано. У всіх схожі симптоми – сильний біль у животі, нудота, діарея, часте блювання, підвищена температура та слабкість. Про це повідомив Укрінформ з посиланням на Львівську обласну інфекційну лікарню.
Станом на тринадцята нуль нуль сімнадцятого липня медики зафіксували вже шістдесят випадків госпіталізації, серед постраждалих дев'ятеро дітей віком від чотирьох до сімнадцяти років.
Всі ці люди їли в одному і тому ж місці – у львівському ресторані «Китайський привіт». Його власник, відомий ресторатор Михайло Кацурін, теж серед постраждалих. Він повідомив, що причиною отруєння могли стати яйця або яєчний крем, які подавали в десертах чотирнадцятого і п'ятнадцятого липня. Саме ці інгредієнти часто стають джерелом сальмонели. Лікарі підтвердили цей вид паличок вже у двох пацієнтів. Медики продовжують відбирати біологічні матеріали від усіх хворих, які поступають у заклад, і продовжують дослідження.
Сам власник закладу Михайло Кацурін публічно вибачився і взяв відповідальність на себе. За його словами, ресторан закрили до з'ясування всіх обставин, а продукти утилізують.
Уже сплачуємо рахунки за лікування всім, хто отруївся. З усіма, хто звернувся по допомогу, на зв'язку. Якщо вам теж стало зле, напишіть, будь ласка, свій контакт. Ми зробимо все для того, щоб допомогти кожному, хто отруївся. Зробимо усе, щоб унеможливити подібне в майбутньому.
Тим часом поліція вже відкрила кримінальне провадження за фактом порушення санітарних правил та норм. За це передбачене покарання або штраф від сімнадцяти тисяч до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, або арешт до шести місяців, або навіть позбавлення волі до трьох років. А що ви думаєте про цю ситуацію? Можливо, маєте свої перевірені способи, як вберегтися від харчових отруєнь? Діліться своїми думками в коментарях. Курсант влаштував стрілянину на полігоні в Чернігівській області. Просто під час навчань він схопив автомат і поцілив в інструкторів. Хто цей солдат? Як він потрапив у частину? Що кажуть побратими? Та чи вдалося його затримати? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Трагічний інцидент стався вранці шістнадцятого липня на полігоні в Чернігівській області. Курсант схопив зброю і здійснив кілька пострілів в бік інструкторів і викладачів під час проведення навчальних стрільб. Інформацію про трагедію підтвердили в командуванні «Північ» сухопутних військ Зе Ес У. Там не розкривають особу курсанта та загиблих. Втім, зазначили, стрілка вже затримали та розпочали розслідування.
Національна поліція України відкрила кримінальне провадження за пунктом один частиною два статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Умисне вбивство. Підозрюваний перебуває під вартою. Командування військової частини, де стався інцидент, усіляко сприяє проведенню слідства. Військова служба правопорядку Збройних сил України також залучена до забезпечення належного розслідування обставин події.
Одним із перших про трагедію написав скандально відомий адвокат, а нині військовий Клим Братковський. За його словами, стрілянина відбулася в момент, коли військовослужбовці виходили на вогневий рубіж подвоє.
Курсант військової частини А тридцять три двадцять один, солдат Кошель Б Є з наразі невстановлених причин схопив автомат А К М сімдесят чотири, привів його у бойовий стан та відкрив вогонь по своїх побратимах.
Під обстріл потрапили старший сержант Кришталь Д О, головний сержант Рикуненко О Л та старший сержант Скрипка Д О.
За словами Братковського, Кришталь і Рекуненко загинули на місці. В них було багато вогнепальних поранень. Ба більше, курсант зробив чоловікам контрольний постріл в голову. Один з інструкторів уперше бачив хлопця. Він лише прийшов допомогти провести заняття, зазначив Братковський. Сержанта Скрипку стрілок теж намагався вбити. Випустив в нього чотири кулі, але всі вони влучили в бронежилет, тож чоловік вижив і не отримав поранень. Який мотив міг бути у стрілка? Поліція офіційних версій ще не висунула. Водночас Братковський стверджує, що курсант Кошель ще з перших днів у частині прямо говорив побратимам, що не хоче служити в українській армії і взагалі збирався виїхати до Росії ще у дві тисячі двадцять другому році. У соцмережах вже активно обговорюють цю трагедію. Одні вважають, що курсант був зрадником і свідомо планував напад. Інші припускають, що його могли довести до такого вчинку. А дехто бачить в цьому наслідок примусової мобілізації.
Навіщо давати в руки зброю тому, хто хотів злиняти на Росію? Хто сказав, що він псих? Хочете сказати, що ті, хто ракети наводить, теж псих? Ні, швидше за все, це звичайний зрадник, який все ретельно продумав. Хто пише, що довели ви реально, він вбивця. В мене чоловік просто приїздив ділитись своїм бойовим досвідом на такі навчання, не маючи відношення ні до Т Ц К, ні до бригад, в яких проводив навчання. Відлуння добровільно-примусової мобілізації. Бусифікація та відловлювання людей на вулицях – злочин, навіть без побиття. А ті, хто його вчиняє, злочинці-людолови. Але будьмо відверті, без побору до війська фронт розвалиться, а окупант прийде на нашу землю. Легко бути патріотом у квартирі, але наважитися бути ним на передовій не кожен хоче та не кожен зможе.
А що ви думаєте з приводу цієї трагедії? Що можна зробити, аби убезпечити наших військових від подібних інцидентів всередині війська? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.